Ярмарок вакансій – гарна можливість знайти гідну роботу. Тому він став знаковою подією для всіх, хто шукає нові можливості для працевлаштування та професійного зростання. На заході були присутні двадцять п'ять роботодавців, котрі відкрито презентували свої вакансії, ділилися інформацією про умови праці, перспективи кар'єрного росту та вимоги до кандидатів.
Запрошуємо до працевлаштування до нашого виробничого підрозділу слюсарів з ремонту рухомого складу, слюсарів-електриків, електромонтерів, помічників машиніста електровоза, тепловоза. Ще маємо необхідність швачки та оператора комп'ютерного набору.
Часи змінюються, і сьогодні жінки все частіше обирають умовно чоловічі професії, а служба зайнятості започаткувала спеціальну програму навчання для жінок за тридцятью однією професією.
Наша сьогоднішня задача була надати роз'яснення громадянам, які шукають роботу, щодо оформлення трудових відносин, форм трудових договорів, порядку працевлаштування е, жінок, так як сьогоднішній захід більше направлений на працевлаштування жінок, соціальні гарантії для жінок. Виникали багато питань, на які ми старалися надати вичерпні відповіді, і я гадаю, що даний захід пройшов вдало, і всі, хто хотів отримати відповіді на свої запитання, отримали вичерпні відповіді.
Присутні були на ярмарку і підприємці, котрі розвивають свій бізнес за рахунок грантової підтримки держави, і вони теж готові працевлаштувати людей.
Запрошуємо швей до нашого виробництва. Ми працюємо на українську компанію, шиємо жіночий та дитячий одяг. Наше підприємство розвинулось завдяки грантовим програмам. Ми відкриті до співпраці і запрошуємо всіх на наше підприємство придбати наші товари чи прийняти участь в виробництві.
Хочу подякувати Подільській філії Одеського обласного центру зайнятості за можливість приймати участь у грантовій підтримці «Власна справа». Ми його отримали, і це дійсно поштовхом для розвитку, особливо для маленького бізнесу.
Зараз у мене працевлаштовано дві особи, є вакансія ще на дві, шукаємо поваря і продавця. Якщо будуть бажаючі, приходьте. Благодаря гранту ми придбали обладнання і будемо випікати, ну, повний цикл випічки. Працюємо над розвитком.
Загалом близько дев'яноста шукачів роботи взяли участь в ярмарку, з них вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб. Також три учбових заклади презентували свої послуги. Професійний медичний фаховий коледж імені Вілля Жуковського, Ем Ка У імені Пилипа Орлика, Де Ен Зе Подільський професійний ліцей.
Ми вдячні всім учасникам даної ярмарки, всім нашим роботодавцям, які прийняли активну участь в даній ярмарці, які предлагають вакансії, які створюють робочі місця, які надають право сплачувати Є С В в нашу, в нашу громаду, в нашу, в нашу державу. І наша держава є сильна, спроможня, і ми, ми разом рухаємося до перемоги. Дякую всім за підтримку, дякую всім за взаємодію, за розуміння.
Всім до перемоги. Дякую.
Всі бажаючі працевлаштуватися отримали безцінний досвід живої комунікації з потенційними роботодавцями. Тим самим роботодавці отримали можливість знайти кваліфікованих фахівців, а потенційні працівники – гідну роботу з належною оплатою. Отож такі заходи – це чудовий шанс не лише дізнатися про ситуацію на ринку праці, а й зробити перші кроки до успішної кар'єри. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.